З візитом в області перебуває сьогодні Ірина Андріївна Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Будь ласка, Ірина Андріївна, і потім прошу питання.
Пане В'ячеславе, найперше хочу вам подякувати за керівництво, за те, що ми сьогодні побачили, за те, що ми змогли обговорити. І якщо в цілому робити висновки так, після сьогоднішнього мого візиту, то е, я дякую вам і команді. У вашій особі дякую громадам, бо ми сьогодні були в Новгород-Сіверській громаді, де зібрались на засідання координаційного центру, де були усі громади, голови районних військових адміністрацій, представники департаментів, де ми разом обговорювали питання підготовки до зими. Це дуже важливо. Прифронтові громади запитують, чи будуть вони взимку з теплом. Прифронтові громади запитують, чи допоможе їм держава, чи допоможе їм уряд, чи допоможуть їм міжнародні організації. Я, як віце-прем'єр, який займається прифронтовими територіями, а саме вразливими категоріями нашого населення, пообіцяла, щонайменше десятикілометрова зона, тобто всі населені пункти, які входять в десятикілометрову зону, повністю будуть забезпечені грошовими виплатами на опалення. Це двадцять одна тисяча на кожне домогосподарство. Ми маємо відповідні домовленості з У В К Б О О Н, і ми як міністерство, і я особисто взялись допомогти громадам, щоб кожне домогосподарство у десятикілометровій зоні отримали відповідні кошти і отримали їх у вересні, тобто невдовзі. Далі ми говоримо про інші можливі джерела, а це державний бюджет, це регіональний бюджет, це місцевий бюджет. Я дякую тим, хто може, хоча знаю, наскільки вам важко, знаю, що дуже багато дотаційних громад, знаю, що зараз фінансовий ресурс надзвичайно зменшився і, напевно, на наступний рік він буде ще меншим. Але всі, хто закладають кошти, принаймні п'ять відсотків, принаймні десять відсотків у допомогу на паливо нашим вразливим категоріям, величезне за це дякую. Були також сьогодні з колективом ліцею імені Ушинського. Мене вразила їхня стійкість, позаяк там був приліт. Там, ви знаєте, які наслідки цього прильоту у двадцять другому — двадцять третьому роках. Але колектив не склав руки, колектив працює, колектив і далі надає освітню послугу. Вони організували освітній процес у тих приміщеннях, у яких у них є можливість, і на сьогодні є діти, є батьки, є вчителі, є все, щоби і далі надавати офлайн-послуги, за що я дуже-дуже дякую і Вам, пане В'ячеславе, і колективу, що зберігаєте, допомагаєте і не складаєте рук. Також ми сьогодні були у Киселівській громаді, Новоселицька, власне, Новоселицький населений пункт Новоселицьке, Новоселівка, перепрошую, де ми відвідали наших людей, які проживають в модульному містечку, а також це проект, про який я хочу сказати і хочу ще раз вам подякувати.
Новоселівка.
Я дякувала на нараді і вважаю, що цей проект має бути масштабовано на всю державу. Я їжджу регіонами і бачу багато проєктів, бачу багато підходів на рівні регіональної влади. Але Чернігівщина є першою за найбільшою кількістю індивідуальних будинків, які були відремонтовані, чи, як це сказати правильно, збудовані, так, нашими міжнародними партнерами. Я дійсно хочу подякувати нашим американським друзям і нашим нідерландським друзям, які Open Door і, власне, з Америки для українців з любов'ю. Це дуже важливо, що вони розуміють, наскільки наші мешканці хочуть, щоб в них на їхніх ділянках стояли будиночки, які будуть належати їм. І ви знаєте цю проблему, небагато хочуть проживати в модульних містечках, і я дякую за цю гнучкість. двісті будинків – це найбільше, принаймні там, де я була, з тими, що я розмовляла, це найбільше зараз створено таких можливостей для мешканців відповідної області. І я буду рекомендувати, щоб цей проект було поширено і надалі. Ми будемо звертатися до міжнародних партнерів і просити продовжити це робити. Є величезний запит, і ми сьогодні розмовляли з сім'ями, які чекають на такі самі будиночки на своїх земельних ділянках. Також ми зараз завершили нараду з ветеранської політики. Багато попереду, але є уже відокремлений підрозділ, є уже створені розпорядженням голови О В А відповідні відділи, відповідні люди найняті. Ми розуміємо, куди ми рухаємось, ми розуміємо, як уряд, що потрібна велика підтримка саме уряду, бо сама область не справиться. Це область прифронтова, це область, яка потребує особливої уваги. І це те, що відрізняє Чернігівську, Сумську, Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську область від всіх решта. Я завжди казала і буду повторювати, прифронтові області, ті області, які мають кордон з Росією, тобто є підвищена зона небезпеки, повинні бути особливо в фокусі уваги нашої держави. А все далі помаленьку, крок за кроком, все зробимо. Дякую.
Дякую, Ірина Андріївна. Я вам хочу подякувати за сьогоднішній день. Це був дуже насичений візит, дуже насичений візит, дуже багато питань стояло на порядку денному. Головне, що кожне питання завершено конкретним дорученням або рішенням. Це дуже важливо. І головне, що всі питання вони стосувалися життєдіяльності прикордонних громад і області в цілому як прикордонної.
Я дуже дякую вам за вашу позицію щодо того, що Чернігівщина і інші прикордонні області, які на кордоні з ворогом, до них має бути особливий підхід і особлива увага всіх інституцій державних. Це дуже важливо, тому що ми маємо розуміти, що в прикордонних областях дуже важко.
Так.
Я вам дуже дякую. Ті рішення, які ми сьогодні напрацювали, через два тижні ми обов'язково зустрінемось і проговоримо по стану їх виконання.
Так.
Я вам дуже дякую ще раз за увагу до Чернігівщини.
Дякую.
Будь ласка, питання, якщо є, представників ЗМІ.
Навзаєм.
Якщо можна, уточнююче питання, Юрій Макура, час Чернігівський. Стосовно допомоги на зиму, да, це, ну, я там була вже інформація е, про дрова, да, можливо, ще щось там, ну, кон- кон- конкретніше, якщо можна, так, там генератори, ще щось.
Давайте так. Ми маємо дрова, вугілля, пілети і грошову допомогу. Ми маємо ліси. Так? Чернігівщина – це ліси. Тобто акцент, звичайно, на дровах. Це логістика, яка не є дорогою. Так? Це можливість буквально в лісництві замовити і відразу привезти в громаду. Це можливість, власне, використати той ресурс, який на сьогодні є. Ми маємо кластер міжнародний. Це міжнародні організації об'єдналися і допомагають прифронтовим територіям, щоб не ду-, не дублювати допомогу, щоб ця допомога була рівномірно розподілена, щоб була забезпечена справедливість, так? Щоб не було, що одні отримали, а інші ні, і ображаються. Так бувало, в минулі роки була незакоординованість. То цього року ми взялися з керівниками ОВА під особистим контролем, проводимо наради, щоб наші міжнародні партнери рівномірно розподілили допомогу і надали її вразливим категоріям. десять кілометрів, всі населені пункти в десятикілометровій зоні повинні отримати таку допомогу повністю, усі домогосподарства. Їхній, їхня категорія вразливості – це десять кілометрів від кордону або від лінії фронту. От що я взялась особисто проконтролювати, щоб кожне домогосподарство отримало двадцять одну тисячу, отримало зараз, а не в січні, в лютому і на наступний рік, щоб могли забезпечити себе необхідною кількістю дров, вугіллям, що вони виберуть. Далі ми маємо наші місцеві громади. Кожна громада закладає кошти і в свій спосіб допомагає вразливим категоріям. Далі ми маємо такі, як ЮНІСЕФ, наприклад, вони сім'ї з дітьми, тобто від мене контроль і координація, тобто, щоб Чернігівщина знала, от ми маємо п'ять громад, і ми їх визначили сьогодні, які є в фокусі особливої уваги. Так? Семенівка, Корюківська, ви знаєте, громада.
Сновська, Новгород-Сіверська, Городнянська.
Так, от ми їх беремо і чітко пропрацюємо, тому що там обстріли, там Логістика важка, там треба робити швидко, так? Ми розуміємо цю специфіку і ми взялись допомогти п'ять перших громад. десять кілометрів, п'ять перших громад. Далі йдуть інші громади, які теж мають право на отримання виплат і на отримання допомоги. Тут уже керує ОВА, вони дають нам списки, ми допомагаємо міжнародним партнерам верифікувати такі списки і щоб люди отримали допомогу. Оце наше завдання до зимового періоду.
Чи відома вже процедура, як це от людина, до кого звертатися і так далі, і так далі?
Так, в місцеву громаду подати списки і все.
Місцева громада.
Ми тоді маємо відповідні графіки, ми маємо відповідні форми, які місцева громада заповнить. Верифікацію проходять без людини, тобто вже все це налагоджено.
Це вже консолідація інформації в громадах і далі співпраця громади з обласною адміністрацією і з відповідним кластером міжнародників, які працюють і допомагають тут.
А в цій зоні десятикілометровій багато людей ще, ну приблизно хоча б десь сотні, тисячі людей, скільки зараз?
Ні, ну це тисячі, звичайно.
Це, це тисячі людей, якщо казати про, про населені пункти, які та, там мешкають люди, це п'ятнадцять тисяч шістсот, це сто тридцять шість пунктів, які, ну, це трошки більше, ніж, ніж десятикілометрова зона. Якщо казати про десятикілометрову зону, ну, там, ну, близько, мабуть, по цих громадах, якщо казати, там сім-вісім тисяч, ну, одна Семенівка п'ять ще плюс.
Тобто вісім тисяч ми покриємо.
Тобто ми можемо говорити, що люди напряму отримують ці кошти двадцять одну тисячу, тобто на свої рахунки.
Так, на свої рахунки. Так, двадцять одна тисяча. Чому я так роблю акцент? Бо минулого року, ми пам'ятаєте, були різні суми. І людей ображало, чому одна громадська організація надала там сорок тисяч, а інша надала десять. І ми не могли на це вплинути. Цього року міжнародна спільнота прислухалась до громад, до регіону, до нас, і всі отримують одинакову суму двадцять одну тисячу шістсот. Тобто це буде більш справедливо, але так, адресність і справедливість, але от ці десятикілометрові населені пункти мають отримувати всі, незалежно, чи у вас багатодітна родина, чи у вас є підстави і категорії, всі отримують, бо це і є категорія вразливості, десятикілометрова зона.
Адресність і справедливість.
А чи готові ліс, лісівники, скажімо так, забезпечити таку кількість?
Готові. Вони доповідають кожного разу. Дайте завдання, і ми його виконаємо.
Остання інформація була вчора, нарада з представниками лісогосподарства. Ми маємо на сто відсотків забезпечену потребу. Питання реалізації зараз.
Так. Так.
А ще була інформація, що підтримка деревиною вразливим верствам населення трохи далі від кордону. Це саме.
десять кілометрів всі, а далі це вразливі верстви населення, це вже робота громади, визначення категорії.
Вразливі. Люди з інвалідністю, одинокі, там, де є, так, так.
Тобто десять кілометрів врахуємо, що вони всі вразливі, тому що, ну, обстріл, прикордоння, а далі це вже по категоріям вразливі верстви населення.
десять кілометрів, так. Але ми беремося закоординувати, щоб не було так, що хтось отримав, а хтось ні. І от ми маємо час фактично до листопада це питання зняти, щоб громади точно знали, що вони отримують. Дякую.
Добре. Дякуємо вам дуже.
Побачення.
Гарного вечора. Дякую.